А з нами на зв'язку Тарас Жовтенко, директор Центру досліджень проблем національної безпеки Острозької академії. Вітаємо, пане Тарасе.
Вітаю.
Добрий день.
Пане Тарасе, хочемо з вами поговорити про останні політичні події, які відбуваються на Росії. Бачимо, що Путін не наважився перейменувати спеціальну військову операцію на контртерористичну операцію. Чому, на вашу думку?
А, ну, це трошки дивна справді ситуація, тому що по великому рахунку все йшло до того, щоб справді цей статус поміняти, тому що ну, сама по собі ситуація всередині Російської держави, вона є дуже неоднозначною, враховуючи те, що такого терміну, такої форми активності російської армії, наприклад, там безпекових інститутів, як спеціальна воєнна операція, в російському законодавстві немає. А, і ну, тут зразу виникає питання, да, якщо є а, правовий статус режиму мобілізації частковий, да, про що підписаний указ, і відповідно це все діє, да, то зразу може виникнути питання в громадян, а куди ж нас мобілізовують, да, от якби на, на що? А, і а, виявляється, що такого терміну, як СВО, да, в російському правовому полі немає. Тобто, в принципі, потреба а, в коригуванні цього статусу, вона насправді була. Але я думаю, що тут е, зіграв політичний момент, який полягає в тому, що е, в даному випадку е, кремлівський фюрер і його оточення, вони намагаються не зосереджувати і не привертати додаткову увагу до того, що насправді відбувається з цією спеціальною воєнною операцією, да? Е, тим більше, що е, ну, в нинішніх умовах є дуже великий такий от когнітивний дисонанс, е, розходження між змістом тих папірців, які підписав сьогодні Путін, да, про те, що офіційно буцімто ці тимчасово окуповані українські території після цих так званих референдумів, вони вважаються е, повноцінно частиною території Російської Федерації. Парадокс ситуації полягає в тому, що, по-перше, далеко не всі території, які, на які замахнувся російський режим, вони справді знаходяться під контролем російських військових, це один момент. А другий момент – це той, що Ситуація настільки парадоксальна, що за тих кілька днів, поки це рішення готувалося, поки там в них Держдума за це голосувала, якби торжественно підписувала це все Путін сьогодні зранку і так далі, за цей час лінія фронту змістилася, і українські військові звільнили ще е, значну кількість населених пунктів і просунулися на більше ніж на десять кілометрів вперед.
І виникає, ну, таке от цікаве питання, що якщо це російська територія, то чому виходить так, що навіть в момент, не тільки в момент поєднання, в момент підписання всіх цих офіційних паперів, фактично Росія втрачає свої території, да, що в новітній історії Російської Федерації, тим більше, ну, враховуючи те, що Путін собі хотів приписати заслуги не втрати території, а навпаки приросту земелькою, да, це все дуже і дуже незручні моменти. І я думаю, що ось цей, цей, цей етап переіменування, зміни статусу спеціальної воєнної операції в, наприклад, контртерористичну операцію, він буде перенесений на якийсь більш сприятливий момент, коли ситуація на фронті буде хоча б дозволяти росіянам ну, якимось чином імітувати, якщо не перемогу, то принаймні те, що вони там десь героїчно стоять насмерть і тримають оборону тих рубежів, які от записані в цих нікчемних указах Путіна.
Ну, тим часом посли Є С затвердили восьмий пакет санкцій, і його завтра офіційно оголосять, і там є, е, крім того, що накладення санкцій на е, фізичних, юридичних осіб в Росії, там запровадження вперше стелі цін на нафту. Обмеження цін на нафту, ну воно там е, десь є якісь певні пом'якшення для Угорщини, бо це не стосується трубопровідної нафти, і для Греції, і Кіпру, здається, які мають найбільший флот, і вони там заробляють на тому. Скажіть, наскільки це ефективне рішення, наскільки цей пакет санкцій спрацює?
Ну, безумовно, що він спрацює. Тобто, фактично, ми бачимо зараз, що в тих санкційних рішеннях, які приймає Європейський Союз, в них фактично немає якихось порожніх моментів, не наповнених якимись практичними негативними результатами для Російської Федерації. Інша справа, що в світлі, так би мовити, тих обставин, що Росія дозволила собі отак от офіційно на очах всього світу, так би мовити, да, анексувати ще одну частину території України, окуповану російськими військами, можна було б очікувати, що цей пакет санкцій він буде жорсткішим. Зрозуміло, що питання встановлення стелі цін на нафту і, власне, питання цих от винятків для Угорщини, Греції і Кіпру, ну, зрозуміло, що це були питання політичні, тому що там, ну, Угорщина і Кіпр, і Греція, вони взагалі погрожували блокувати цілий пакет, якщо не будуть враховані їхні зауваження і їхні побажання.
Тому це був до певної міри політичний компроміс, але ну, однозначно позитивним є те, що Європейський Союз хоча б відреагував на це. Та? І, власне, питання е, граничних цін на нафту, е, воно саме по собі було досить гостре для Російської Федерації. Тобто навіть без, в такому трошки більш пом'якшеному форматі, хоча, звичайно, нам би хотілося, щоб по Росії вдарили з усієї сили, да, по е, нафтовій промисловості їхній. Але сам факт, що е, є прецедент і що цей механізм запущений, він дозволяє в подальшому просто коригувати цей механізм. Тобто, в принципі, вже е, психологічно оцей момент подолано. Да? Тобто, е, навіть ті країни, які були проти цього, вони принципово погодилися на те, що цей механізм е, е, запроваджується і що він починає діяти. Далі вже буде стояти питання впливу на е, столиці Угорщини, на Афіни, на, на, на Будапешт, на Афіни, ну, відповідно, на Кіпр, е, щоб ну, якби поступово відмовлятися від цих послаблень, чи за рахунок якоїсь прямої допомоги з європейського бюджету, чи за рахунок якихось, якихось інших компенсаторів. Але принциповий момент – це той, що цей механізм затверджений, він затверджений одноголосно і він почав працювати. Далі вже буде питання в тому, щоб коригувати дію цього механізму, відповідно, чим далі, тим більше закручуючи ось цей, в першу чергу, нафтовий зашморг довкола е, колективної шиї російського режиму.
Пане Тарасе, з'явилася інформація, що генсек НАТО вже отримав заявку на пришвидшене приєднання до цього північно-атлантичного блоку України. Яка, на вашу думку, буде доля цієї заявки? От бачимо на даний момент, яка ситуація складається довкола можливого приєднання Фінляндії та Швеції. Досі не проголосували дві країни, це Туреччина та Угорщина. Чи щось схоже буде очікувати і на Україну, чи, можливо, там будуть ще більші палки в колеса з боку, зокрема, Угорщини?
Тут, насправді, все буде залежати від того, що саме буде з Російською Федерацією на момент, коли дійде справа до уже розгляду цієї заявки на рівні окремих країн-членів. Так? Тому що зараз, перш ніж от, якби, окремі держави будуть це все розглядати, потрібно консенсусне рішення всіх країн-членів, їхніх представників на рівні вищих керівних органів Альянсу, для того, щоб, як кажуть, дати хід цій заявці. Зрозуміло, що ну, завжди будуть оці от політичні моменти, і ну, якби те, що відбувається зараз з голосуванням за приєднання Фінляндії і Швеції до Альянсу, це насправді ми бачимо ситуацію, коли та сама Угорщина і Туреччина е, намагаються таким чином виторгувати собі певні політичні преференції. Да? Тобто та сама Угорщина використовує е, ось цю ситуацію для того, щоб додатково надавити на е, ті країни-члени НАТО, які є е, одночасно членами Європейського Союзу і які е, погрожують, наприклад, блокувати Угорщині е, макрофінансову допомогу від Європейського Союзу. Да? Тобто, ну, ми бачимо, що в випадку Туреччини це свої шкурні інтереси внутрішньополітичні. Тобто, е, ну, тут питання не стоїть в тому, що Угорщина або Туреччина принципово не хочуть бачити Фінляндію і Швецію в альянсі. Да? Тобто це такі от питання суто кулуарні цих країн. І е, безумовно, що е, Україна повинна бути готова до того, що насправді із нашою заявкою е, ну, будуть якісь подібні ситуації. Це нормально насправді. Е, це не свідчення того, що хтось налаштований проти нас, чи е, хтось не бачить нас в НАТО. Да? Це просто ну, е, нормальний е, міжнародно-політичний процес, коли е, країни, окремі країни, е, розуміючи, що від них залежить вирішення якогось питання, вони е, в цих обставинах намагаються виторгувати собі більше, да, отримати більше за позитивне рішення, ну, в контексті, так би, цього міжнародного питання, да, консенсусного. Е, позитивна е, тенденція вже зараз, яку можна побачити, це те, що більше третини країн е, НАТО за нас, так би мовити, да, за е, ініціювання процедури оцього пришвидшеного включення нас е, до е, лав країн-членів Альянсу. Е, з тридцяти країн-членів, нагадаю, дванадцять уже е, висловилися однозначно за те, щоб це почати робити. Це третина країн НАТО. Е, і насправді це досить великий, досить вагомий результат, враховуючи те, що ми просто подали заявку, так би мовити. Да? От, а зрозуміло, що далі, поки ця заявка буде опрацьовуватися, буде працювати наша дипломатія і, відповідно, маючи вже дванадцять союзників серед тридцяти е, країн-учасниць НАТО, ми е, можемо досить серйозно розраховувати на е, успішний результат. Зрозуміло, що це не буде завтра, це не буде післязавтра, це буде взагалі компроміс між НАТО і Україною. Але е, ще один міф, е, ну, вважаю, що важливо на нього звернути увагу і фактично його розвінчати, це те, що ну, насправді навіть в нинішніх умовах е, НАТО може прийняти Україну як члена Альянсу. Це просто будуть зроблені певні е, обумовлення по тому, як буде діяти п'ята стаття Вашингтонського договору, як буде діяти система колективної безпеки. Нас навіть з окупованим Кримом і Донбасом теж могли брати в НАТО. Там е, ці речі навіть просто офіційно, формально вони озвучувалися. Це просто робиться, так би мовити, е, обумовлення того, що е, дія п'ятої статті Вашингтонського договору, дія системи колективної безпеки НАТО, е, не розповсюджується на ситуацію, коли Україна, е, наприклад, е, починає деокупацію Криму або деокупацію Донбасу. Тобто на ці моменти е, система колективної безпеки спрацьовувати не буде, але на всі інше вона буде працювати, тобто Україна буде мати доступ до всіх ресурсів. Те саме, в принципі, можна буде проговорювати і зараз. Це може бути консенсус між Києвом і Брюсселем е, для того, щоб не чекати завершення цієї війни е, і почати процедуру приєднання за України до НАТО за пришвидшеним е, сценарієм, за пришвидшеним алгоритмом от буквально вже зараз.
Пане Тарасе, ну і насамкінець, Сполучені Штати Америки відреагували на анексію, так звану анексію Путіна території України не тільки новими санкціями, а ще й новим пакетом військової допомоги Україні, десь, здається, на шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. І там є і чотири хаймарси, і артилерійські системи, і снаряди, і патрони. Всього вдосталь. Ну, але людей цікавлять, цікавить і багато хто запитує, а де ж ленд-ліз? Можете пояснити?
Ну, власне, ленд-ліз чекає свого часу. Я поясню, чому так. З одного боку, ленд-ліз – це справді механізм, який дозволить набагато легше і простіше передавати Україні ті засоби ураження, ті системи зброї, які, в принципі, от якби вони мають певні політичні, ну, як кажуть, перепони. Важку бронетехніку, танки, літаки і так далі. Та? Там, ну, зрозуміло, що є, крім політичних, є окремі організаційні нюанси. Ми зараз про них не говоримо. Ленд-ліз дозволяє рішенням президента все це поставляти без додаткових консультацій з Конгресом, з Міністерством оборони чи з Державним департаментом. Чому зараз це не починається? Тому що поки що не, очевидно, не закінчилися оті сорок мільярдів, які е, були виділені американським бюджетом, ну, ще до початку, е, до ну, вступу в силу цього механізму ленд-лізу. Е, це суто така от економічна калькуляція. Да? Американська держава, вона е, ну, є максимально ефективною, вона звикла дуже добре рахувати всі свої видатки і всі свої, так би мовити, фінансові моменти. Тому, власне, ленд-ліз буде включений тоді, коли вичерпаються механізми ось такого прямого фінансування, коли Сенат і Конгрес, наприклад, поки вони погоджуються виділяти гроші, причому на, на підтримку України, причому от в таких далеко не маленьких розмірах, механізм ленд-лізу в даному випадку він буде, так би мовити, запасним варіантом, коли, наприклад, або не вистачить грошей, або не вистачить голосів підтримки, так, або е, будуть відчувати, що є якась політична затримка з наданням чергового пакету допомоги, тоді ленд-ліз дозволить ці питання вирішити, по-перше, оперативно і, е, по-друге, е, обходячи всі оці от політичні перепони. Тому, е, ну, якби адміністрація Байдена, взагалі от е, американська влада, да, будучи максимально раціональною, максимально прагматичною, вона розуміє, що механізм ленд-лізу – це такий суперінструмент, який е, ну, може виручити в будь-якій ситуації. І поки зараз е, є гроші, є, виділяється фінансування, є запаси, які можна без задіяння механізму ленд-лізу виділяти, тобто ті, той самий пакет допомоги, який нам зараз затвердили, звичайно, його можна було вже пропустити по ленд-лізу, але е, виникає логічне питання, якщо під це є гроші, і якщо під це є е, погодження і всі механізми, то краще ленд-ліз залишити десь на потім, на якісь речі, де це справді буде потрібно. Ну і тому це, скоріше, така раціональна оцінка е, наших потреб, наших запитів і е, раціональне співвіднесення наших запитів з е, можливостями американського бюджету і е, можливостями американської армії і військово-промислового комплексу.
Дякуємо вам, пане Тарасе. Отже, Тарас Жовтенко, директор Центру досліджень проблем національної безпеки Острозької академії, кандидат політичних наук в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре, пане Тарасе, тримаємось.
Дякую, на все добре. До перемоги.
До перемоги.
Обов'язково.